Вітаю всіх на уроці математики. Сьогодні на уроці нам знадобиться четверта частина зошиту для першого класу, далі олівець, ручка, кольорові олівці в кінці для самооцінювання і звичайний зошит – це для тих, у кого немає паперового варіанту. Будь ласка, якщо у вас все готово, то ми продовжимо, якщо ні, то зупиніть відео і все приготуйте. І так, як бачите, до нас сьогодні знову завітав наш годинничок, і це, мабуть, щось означає. Зупиніть відео і спробуйте пояснити батькам, про що ми сьогодні будемо говорити. Сподіваюся, що кожен з вас правильно сказав, що ми сьогодні будемо продовжувати говорити про одиниці вимірювання часу, або взагалі просто говорити про час. Пригадайте те, що ми вивчили на минулому уроці про час. Що ви знаєте, які одиниці вимірювання часу ви знаєте, що взагалі ми вчили. А ми з вами говорили про добу. Доба – це час, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Ми з вами говорили, що в принципі ми можемо ділити це добу на чотири частини. Це ранок, день, вечір, ніч. А ще ми говорили, що насправді це відбувається за двадцять чотири години. Крім того, ми розповідали з вами, тренувались, вчились працювати з годинником. І говорили про те, що у годинника є дві стрілочки. Одна стрілочка коротка – це годинна стрілка, друга довга – це хвилинна стрілка. Коли е, хвилинна стрілка це оббігає один раз циферблат, це проходить одна година. За добу годин, е, хвилинна стрілка пробігає циферблат аж двадцять чотири рази. А коротка стрілочка проходить всього двічі. Далі ми з вами вчились розрізняти години. Зупиніть відео і розкажіть батькам, як розрізнити години. Години розрізняти дуже просто. Якщо оця довга стрілочка показує на дванадцять, то коротка покаже, котра зараз година. Скажіть, будь ласка, котра година на нашому годинничку? Сподіваюся, що всі правильно сказали, що це сьома година. А тепер, як же зрозуміти? Ми сказали, що доба йде двадцять чотири години, а у нас тут всього дванадцять поділок. Як же зрозуміти, котра година і як визначити це правильно? Саме цим ми сьогодні і займаємось. Ми будемо працювати в зошиті аж на чотирьох сторінках і починаємо з п'ятдесят восьмої, це якщо в електронному варіанті, якщо у вас паперовий варіант, то знайдіть трошки, мабуть, раніше. На п'ятдесят восьмій сторінці ми працюємо зараз з третім завданням. Подивіться, тут показана саме та інформація, про яку я щойно говорила, що коротка е, стрілка – це годинна стрілка і проходить циферблат тільки двічі. А е, на годиннику дванадцять поділок. Доба містить двадцять чотири години, тобто дванадцять і дванадцять. І ось подивіться, у нас показан час. Можете сказати батькам, зупинити відео і сказати батькам, котра година на кожному годиннику.
І так, ми бачимо, що це сьома година, дванадцята година і дев'ята година. А як же зрозуміти, це день чи ніч? По-перше, якщо ми просто орієнтуємось, да, тобто у нас є вікна, ми бачимо, що відбувається, то ми можемо дійсно сказати, от у нас тут сонечко показано, і ми бачимо, що оце сьома година ранку, да, бо сонечко низенько і воно тільки вийшло. Ось тут ми бачимо, що сонце в вікні високо, це означає, що дванадцята година дня. А ось тут ми бачимо, що немає сонечка, ми бачимо тут місяць, зірочки, тобто це дев'ята година вечора і дитина спить. Далі, коли ми будемо говорити, котра година, то частіше за все так і кажуть, чи сьома година ранку, чи сьома година вечора, чи дванадцята година дня, чи дванадцята година вечора. Якщо ми, чи ночі, якщо ми просто ем, говоримо, да, в даний момент, то ми, як правило, не називаємо дня чи ночі. А якщо ми, наприклад, зустріч призначаємо чи ще щось, то ми там чітко уточнюємо, да, що це буде, чи це буде дев'ята дня, чи це буде дев'ята е, вечора. Так, далі зорієнтуємось. Подивіться, тепер друге завдання. Ось у нас є годиннички, і ось хлопчик і дівчинка е, говорять, котра ж година, відповідають на питання. Зупиніть відео, подумайте, розкажіть батькам, чому це вони так по-різному говорять. Так, дійсно, вони по-різному говорять, тому що є годинник і невідомо, це день чи ніч, або це день, або це ніч. І ось дівчинка вирішила, що це у нас перша половина дня. Тут, тобто тут дві години дня, тут шість годин дня, тут дванадцята година дня і тут перша година дня. А хлопчик вирішив, що ці годинники показують ніч. Друга година ночі, шоста година вечора, дванадцята година ночі і перша година ночі. І обидва з них можуть бути праві, тому що ми не знаємо, що насправді, яка частина доби. Тому е, треба чітко називати частину доби, щоб все було зрозуміло. Тепер далі. А для того, щоб не плутатись, люди придумали інше позначення годин. Якщо в першій половині дня, тобто до дванадцятої години дня, то ми використовуємо це перше, друге і так далі. А от якщо вже перейшло за дванадцять, тобто починається друга половина дня, то люди придумали додавати оці дванадцять, тобто вже дванадцять годин пройшло цієї доби і ще дві. Наприклад, перший годинник. дванадцять пройшло і ще дві. Ось воно, два і дванадцять. Це буде чотирнадцята година. Люди так і кажуть, чотирнадцята година. Або ми зустрічаємось о чотирнадцятій. Далі, ось тут у нас шоста година. Якщо це ранок, то все зрозуміло, шоста година так і буде. А якщо це вже після обіду, до шести додають дванадцять, виходить вісімнадцять. Кажуть, вісімнадцята година. Тоді вже не треба додавати, що це вечір, тому що і так зрозуміло, що вісімнадцята – це вечір.
Ось тут дванадцята година. дванадцята і ще раз дванадцята – це вийде двадцять четверта година. Тобто ми теж тут тоді не додаємо день чи ніч. двадцять четверта – це вже зрозуміло, що ніч. Ось тут ми бачимо перша година. Якщо це перша половина дня, а якщо це друга половина дня, то ми до першої додаємо дванадцять і виходить тринадцята. Тобто в день ми кажемо не перша година, а тринадцята. В принципі, ми можемо говорити і те, і те. Головне, щоб нас зрозуміли. Да? Якщо ми призначаємо зустріч, то краще сказати, якщо це друга половина дня, ось такі числа назвати, тобто додати дванадцять, тоді буде зрозуміліше. Або уточнювати, це день чи ніч. Як же навпаки зрозуміти? Якщо вам кажуть, зустрічаємось о п'ятнадцятій. О п'ятнадцятій це оскільки? Тут же немає на годиннику п'ятнадцяти. Для цього ми від п'ятнадцяти віднімаємо дванадцять. п'ятнадцять відняти дванадцять буде три. Тобто це третя година дня. Або вам говорять, що потяг о двадцять другій. двадцять друга – це коли? Ми від двадцяти двох віднімаємо дванадцять, це десять. Тобто це десята година вечора. Сподіваюся, що все ви це зрозуміли. І зараз перевіримо. На наступній сторінці знайдіть четверте завдання. Подивіться, перед вами є три годинника. Внизу є картки. На кожній картці щось написано. дванадцята година, двадцять четверта, п'ята і так далі. Вам необхідно визначити час за годинником, якщо відомо, що триває перша половина доби. Тобто до обіду перша половина. Ви дивитесь на годинник і з'єднуєте з відповідною карткою. Зупиняємо відео і працюємо. У кого немає такого зошиту, да, в паперовому варіанті, ви просто батькам говорите, що ж це буде. Перевіряємо. Якщо перша година, ой, вибачте, якщо перша половина дня, то це всі, які до дванадцяти і дванадцять. Тому перший годинник – це дванадцята година, другий годинник – це п'ята година, третій годинник – це третя година. Ось правильні відповіді. Це в першій половині дня, тобто всі числа, які до дванадцяти. Так, переходимо до, до наступного завдання, це завдання п'ять. Тепер у вас знову є годинники, але вже немає готових відповідей. Вас просять під кожним годинником записати, яка зараз триває година, ой, яка зараз година, якщо триває друга половина доби. Ті, у кого немає такого зошиту, ви просто називаєте батькам, що ж ви тут би записали. Всі, у кого є, ви тут пишете. Тобто, ще раз, друга половина доби. Ось тут під кожним годинником напишіть, котра зараз година. Зупиняємо, працюємо.
Отже, перевіряємо, як ви повинні були розмірковувати. Якщо триває друга половина доби, то ми повинні додавати дванадцять. І так, ми бачимо перша година плюс дванадцять, тобто відповідь тринадцята година. Далі, якщо ми бачимо чотири, чотири додати дванадцять буде шістнадцята година, тобто під другим шістнадцята. Дивимось далі. Сьома. Сьома додати дванадцять буде дев'ятнадцята година. І останнє. десять додати дванадцять буде двадцять друга година. Сподіваюся, що у вас у всіх вийшло саме так. І так, ще раз, да? Перша половина доби – це числа до дванадцяти, ми так і називаємо, до дванадцяти. Після першої половини, тобто друга половина, ми до того, що бачимо на годиннику, додаємо дванадцять. Або якщо ми чуємо такі числа, що більше дванадцяти, до того, щоб дізнатись, котра година, ви просто від цього числа віднімаєте дванадцять і тоді дізнаєтесь, котра година. Тільки вже друга половина дня буде. В шостому завданні ви просто перевіряєте і думаєте, чи правильно діти визначили час. Подивіться уважно, зупиніть відео, перевірте і скажіть батькам. Перевіряємо. Ми повинні були орієнтуватись не тільки за годинником, а й за тим, що відбувається за вікном. І так, третя година дня. Все правильно, три і сонечко високо. Або п'ятнадцята година, три додати дванадцять буде п'ятнадцять. Все правильно. Далі дивимось. Сьома година. Тут написано сьома година вечора, тут написано дев'ятнадцята година. В принципі, ми не бачимо сонечко і бачимо, що так темненько, да, виглядає за вікном небо, тому, мабуть, теж правильно. сім ми бачимо, сьома година вечора, сім додати дванадцять буде дев'ятнадцята година. Тепер дві години ночі, дві, дві, друга година. Так, дивимось. Ми бачимо, що за вікном сонця немає, тобто це початок доби, це дійсно друга година ночі. Правильно. Дев'ята година ранку. Дивимось. Сонечко ось тут низенько, але ми бачимо, що це саме ранок. Дев'ята година ранку правильно. І просто дев'ята година, тому що в першій половині ми так і говоримо дев'ята година. Сподіваюся, що у вас у всіх вийшло так само. Так, і наступне завдання подібне до того, що ми вже виконували. Тобто ви дивитесь на годинники, записуєте, котра година, і пам'ятаючи, що при цьому вже друга половина доби. Ті, у кого немає такого зошита, в просто звичайному зошиті в рядочок записують чотири відповіді. Ну, наприклад, я буду говорити зараз неправильно. Наприклад, двадцята год, тобто двадцята година. І так чотири рази. Написали один, клітиночку в бік, наступне, наступне. Тобто чотири відповіді буде. Дякую. Працюємо.
Так, гадаю, що у всіх все вийшло. Ми зараз перевіряти це не будемо, це вже перевірю потім, коли ви здасте свої роботи. Так, я сподіваюся, що у вас все стало зрозуміло, як користуватись годинником, як визначати час, як орієнтуватись в першій половині доби і в другій половині доби. І ви е, заробили на відпочинок. Встаємо, відпочиваємо. Доки ви відпочивали, наш годинничок знайшов вам цікаве завдання. А це завдання пов'язано з часом, пов'язано з космосом. Мабуть, ви знаєте, хто був першим в космосі. Звичайно, перший космонавт, перша людина Юрій Гагарін, але до нього були різні тваринки. І ось одні з них це були білка і стрілка. Вони першими побували в космосі ще до людини. Слухайте уважно. Їхній польот, політ тривав двадцять п'ять годин. На скільки годин більше від доби були в польоті собаки-космонавти? Подивіться уважно на задачу і скажіть, які тут є числові дані. Цікаво, що ми бачимо тільки одне числове дане двадцять п'ять годин. А що ж про інше? Ми ж з вами знаємо, да? Для того, щоб розв'язати задачу, треба мати два числових даних. Чи є тут друге числове дане? Насправді воно є, тільки воно заховано. Дивіться, на скільки годин більше від доби. А для цього ми просто повинні пригадати, а скільки ж годин триває доба? Скажіть про це батькам. Так, дійсно, це двадцять чотири години. Тобто ви маєте схему. Ось тут двадцять п'ять годин ми тут записуємо, внизу пишемо двадцять чотири години. Ось так записали. Ті, у кого звичайний зошит, такого немає, ви не пишіть, просто думайте, говоріть батькам, щоб написали. А тепер вас питають, наскільки більше. Тобто ми ось це, чим відрізняється, повинні дізнатись. Пригадуємо, як відповісти на питання, наскільки більше або наскільки менше. Ті, у кого є такий зошит, ви ось тут внизу записуєте під малюночком, записуєте розв'язання.
У кого немає такого зошита, ви дивіться, ось тут у вас були написані години, да, за годинником. Клітиночку вниз просто написали розв'язання, не забудьте в дужках. Все, зупиняємо відео, працюємо. Це завдання було легеньке. Наскільки ж вони більше були в польоті, ніж доба? Всього на одну годину. Добре. А тепер, дивіться, ми з вами переходимо до матеріалу, який раніше вивчали. Ваше завдання зараз розв'язати ось ці приклади. Знайдіть, будь ласка, це сьоме завдання. Воно знаходиться якраз під задачкою про цих тваринок. І так, просто пишемо відповіді. Все, у кого немає зошита, ви пропускаєте вниз клітиночку і пишете ось тут просто відповідь. Тобто не переписуєте приклади, а ось просто в три стовпчика написали відповіді. Або домовляєтесь з батьками, вони вам переписують приклади швиденько, а ви відповіді. Працюємо. Так, теж я не буду перевіряти, потім ви здасте і ми подивимося, що у вас вийшло. Я сподіваюся, що тут все зрозуміло. Ми десятки додаємо до десятків або віднімаємо, одинички до одиничок і записуємо результат. Але сьогодні вас просять подивитись і дізнатися ще про один спосіб додавання віднімання двоцифрових чисел. Знайдіть сторінку шістдесят, якщо це електронний варіант зошита, якщо паперовий, просто знайдіть подібну сторінку. І подивіться одразу на третє завдання. Подивіться, вас просять не розбивати кожен, кожне число на, вірніше, на розрядні доданки, а розбити тільки друге число. Тобто тільки друге число ми замінюємо сумою розрядних доданків. Подивіться, перше число у нас залишилось в обох прикладах те саме. Тобто перше число ми переписуємо. Далі ми переписуємо знак, який у нас був. А далі, подивіться, число замінюємо на розрядні доданки. Було двадцять п'ять, це двадцять і п'ять. Ми внизу записали і тут написали додати двадцять, додати п'ять. Якщо віднімання те ж саме, двадцять шість, це двадцять і шість. Ми віднімаємо двадцять і віднімаємо шість. А тепер подивіться, що у нас вийшло. Якщо прикрити е, частину прикладу, то ми бачимо ось такий приклад. тридцять два додати двадцять. Ми таке легко можемо рахувати. Те ж саме при відніманні. сорок сім відняти двадцять. Теж легко. Ось ми це і робимо. Тобто ми виконуємо першу дію і записуємо після дорівнює. От тридцять чотири додати двадцять – п'ятдесят чотири. А тепер у нас вийшло, що це ми вже зробили і залишилось тільки додати п'ять. Ось ми і дописуємо додати п'ять. І маємо приклад знову зрозумілий нам, да, коли ми додаємо до двоцифрового одноцифрове, тобто до одиничок одинички. Те ж саме відбувається з відніманням. Ми віднімаємо. Тобто, дивіться, що, чим відрізняється цей спосіб від того, що ви виконували до нього, да, от в самостійній роботі. Чим же відрізняється? Ми не розбиваємо перше число на розрядні доданки, не замінюємо. Ми його залишаємо, переписуємо. Потім переписуємо той знак, який був.
Після цього ми записуємо частинки, тобто розрядні доданки другого числа, чи це доданок, чи це від'ємник. А потім виконуємо дії по порядку. І виходить відповідь та ж сама. Давайте спробуємо розібратися і розв'язати приклади таким способом в четвертому номері. І так, ще раз, дивіться, ось у вас є чотири приклади. Ми зараз два розберемо, а далі ви самі. Дивимось. Перше число ми переписуємо, тобто залишаємо те ж саме. Друге число замінюємо сумою розрядних доданків, пишемо той знак, який був у нас ось тут в умові, і записуємо ці розрядні доданки. Ось що ми отримали. сімдесят два додати десять, тобто в другого числа ми беремо тільки десятки, і додати шість, тепер одинички. А тепер ми з вами додаємо, тобто перша дія сімдесят два додати десять, це ми легко вміємо, легко вміємо робити. Написали ось тут відповідь. Далі переписали шість сюди і вже розв'язали ось цей останній приклад. Все не так складно, як здається. Те ж саме ми робимо з відніманням. Тобто, дивіться, ми не розписуємо перше число, ми його переписуємо. Далі ми дивимось, був мінус, ми двічі пишемо мінус. Дивимось, шістдесят шість відняти двадцять буде сорок шість. От ми записали сорок шість. Далі переписуємо відняти чотири і розв'язуємо. Тепер ви зупиняєте відео і ще два приклади розв'язуєте самостійно. Ті, хто працює в звичайному зошиті, ви все це переписуєте в зошит і все це виконуєте. Працюємо. Так, далі така часткова перевірка, подивіться. І так, ті, хто в звичайному зошиті, сподіваюся, що ви все це теж понаписували. І так, дивіться, ми замінили тільки друге число на суму розрядних доданків. Перше число ми залишили те ж саме. Знаки ми повторили, які були в умові. І послідовно виконуємо. сорок, ой, двадцять чотири додати двадцять, сорок чотири і ще додати три. Тут було тридцять вісім, відняли десять, ось у нас двадцять вісім, і ще віднімаємо сім. Сподіваюся, що у вас це вийшло. Подібним способом ми будемо розв'язувати на наступних уроках. Далі, дивіться, п'яте завдання, останнє на сьогодні. Ви розв'язуєте будь-яким способом. Головне, щоб була тут відповідь. Тобто, якщо вам подобаються окремо десятки, окремо одиниці, будь ласка. Якщо вам сподобалося, або ви хочете просто потренуватись таким способом, то, будь ласка, це називається послідовне додавання і віднімання. Зупиняємо відео і виконуємо роботу. Перевіряти це теж ми будемо вже, коли ви здасте роботу. Ребят, на тих чотирьох сторінках, з якими сьогодні працювали, залишили ще якісь приклади, якісь задачки такі невеличкі, хоч навіть якщо вони усні. А ви зараз кожен орієнтуєтесь. Якщо ви ще не витратили сорок хвилин, тобто якщо у вас ще залишився час, то ви листаєте ці чотири сторінки і шукаєте, які завдання ми разом не виконували, можете їх виконати. Якщо у вас вже дійсно сорок хвилин вийшло, то ви більше ніякі завдання не виконуєте.
І так, сьогодні у нас було дуже багато роботи, у нас було аж чотири сторінки. Ми з вами навчились визначати час за годинником, причому орієнтуватися в першій половині, в другій половині, визначати, яка ж це година, якщо ми маємо такі числа, як п'ятнадцять, дев'ятнадцять і так далі. Крім того, ми познайомились, потренувались, пригадали додавання, віднімання порозрядно і сьогодні познайомились з новим способом додавання, віднімання частинами. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Ви вибираєте останню сторінку, це шістдесят перша, і малюєте позначки, як вам працювалося. Все, а ми з годинничком гадаємо, що ви молодці. Дякуємо за роботу.